Вітаю, шановні українці в Німеччині. Цікаві факти про німецьку поліцію або хто є хто. Дуже цікаво знати, як в Німеччині побудована поліцейська система, друзі. Зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал "Адвокат Демченко Юрій". Друзі, як ви знаєте, Німеччина – це федеративна республіка, складається вона з 16 земель, і відповідним чином поліцейська система, вона також дуже цікаво побудована. В Німеччині поліцейську правоохоронну систему можна розділити в загальному на три види: це Landespolizei, Zoll і Bundespolizei. Як ви бачите зараз на малюночку, перший герб – це Landespolizei, це поліція землі. Ну, в даному випадку це герб однієї із 16 земель, землі Саксонія. На другому малюночку це Zoll, митниця. Це також правоохоронний орган. Це не та митниця в розумінні українського законодавства, це також правоохоронний орган. Акцентую на цьому увагу. Далі скажу чому. І третій герб, третій малюночок – це Bundespolizei, це федеральна поліція, яка діє по всій Німеччині. Тепер детально про ці три види поліції. Федеральна поліція, друзі, відповідає за всі аеропорти, залізничні вокзали та залізничну мережу Німеччини. Крім того, підрозділи Bundespolizei діють по всій країні у прикордонних районах із сусідніми державами. Тобто, якщо ви їдете біля кордону, 30-кілометрова зона від кордону Німеччини з іншими країнами, 30 кілометрів, там діє Bundespolizei. І якщо ви переїжджаєте кордон, ви бачите Grenzkontrolle, це саме Bundespolizei, не земельна поліція, не Landespolizei, а Bundespolizei. А от уже по території самої землі, наприклад, конкретної певної землі, їздить відповідна Landespolizei, земельна поліція. І земельна поліція, на відміну від федеральних органів, від федеральної поліції, підпорядковується відповідному міністерству внутрішніх справ тої землі, де вона знаходиться. І вона відповідає також за запобігання та розкриття злочинів саме у цій відповідній федеральній землі. Митниця Zoll – це також правоохоронний орган. Вона, зокрема, має завдання контролювати дотримання правил ввезення та вивезення товарів. І саме головне, друзі, що митниця Zoll займається розслідуванням податкових злочинів і економічних злочинів. Тобто Zoll такий же самий правоохоронний орган, як і кримінальна поліція. Тому не дивуйтеся, якщо вас колись зупинить Zoll, це така ж сама поліція, друзі. Тому знайте різницю між ними. З повагою, ваш адвокат Демченко.